У приймальному відділенні обласної дитячої лікарні оновили виставку образотворчого мистецтва. 15 робіт у стилі батика виконали випускники Хмельницької художньої школи викладачки Марини Дударчук. Тепер картини додають лікарні емоцій і барв.
Ці роботи діти робили ще до війни, ще до 24 лютого. Тому вони такі яскраві, позитивні, дуже сонячні. Ну, здесь в основному как бы мальовнича вся Україна, от, свята і традиції України. Дуже хочу, щоб ці дітки, що лікуються в лікарні тут, от, могли, переглядаючи наші роботи, ну, как би, трошки покращити свій настрій. Якнайшвидше одужати. От, ведь мистецтво – це найкращі ліки, які как би доступні кожному.
Ольга Мамчура розглядає картини разом із сином, поки чекають на прийом лікаря. Жінка переконує, вернісаж створює гарний настрій і допомагає забути про хвороби.
Ми звернулись, бо захворів син. На рахунок картини дуже красиві, синові дуже подобається розглядати. Мені здається, це дуже потрібно, дуже класно. Ну, як відволікає від якихось обстежень, можливо, неприємне, можливо, в інших діток якийсь страх білих халатів, лікарів є.
Задивляються на мистецтво не лише маленькі пацієнти та їх батьки. Картини створюють затишок і для працівників лікарні.
Я вважаю, це потрібно не тільки для пацієнтів, але й для їхніх батьків і для лікарів. Тому що якщо гарна картина, це, звичайно, радує не тільки око, але й серце. Буває, ти просто переключаєшся в своїх думках. Ну, а якщо ти переключився з проблеми на щось прекрасне, значить це і легше.
Пішла по виробничих питаннях туди, туди. І такі світлі кольори, такі емоції воно викликає, ну, дуже позитивні емоції, дуже радісні. Це не відволікає від роботи, це надихає на щось таке добре, хороше.
Діткам дуже приємно бачити творчі роботи своїх однолітків. Вони, якщо треба маленьку чергу перечекати, вони роздивляються, вони приходять на приймальний і кажуть, вони теж вміють малювати, просяться розмальовочки брати для натхнення і наших хворих діток, бо їм це треба. Арт-терапія – це зараз і сучасно, і модно, і я думаю, що дієво.
Директорка обласної дитячої лікарні Лілія Брухнова – ініціаторка створення арт-простору. Каже, вже не перший рік заклад співпрацює з Хмельницьким обласним художнім музеєм. Переконує, споглядання прекрасного сприяє гарному настрою маленьких пацієнтів.
У нас постійно наші відвідувачі звертають увагу на роботи, які представлені на нашому арт-просторі. І дуже багато мам, коли йдуть з дітьми, то вони говорять: от бачиш, як гарно намалювали. І я постійно їм відповідаю, а може наступний Наступний художній витвір буде саме вашої дитини. Це їх до певної міри спонукає. Давайте не забувати, що одним із елементів психотерапії є арт-терапія.
Арт-простір у лікарні періодично оновлюють і мистецько-терапевтичний напрямок планують розвивати й надалі. Все заради комфортного перебування пацієнтів та їх швидшому одужанню.